Добрий день, шановні батьки дітей з особливими освітніми потребами, колеги, логопеди, дефектологи, всі, хто працюють з розвитком мовлення з дітками з О О П. Сьогодні хочу приділити свою увагу, свій час для того, щоб розповісти, як працюю з текстами. Но що в нас є? Ось такі тексти ви бачили в доступі. Я їх дещо змінила, якби виправила те, що мені не підходить. Розповідаю, як я працюю з цими текстами швидесечко. Отже, ось такий текст. Він має чотири речення. У нас є перший варіант роботи з текстом, коли ми розрізали його на частинки, і дитина має вибудувати, що було перше, що було друге, що третє, що останнє. Можна закривати, співвідно, які відносяться картинки, і вже ось таким чином відбувається переказ тексту. Тобто це на розвиток мовлення. Коли дитина вже вміє читати, так само ми ці частинки розрізали, але текстову частинку відрізали. І це в нас іде на розуміння прочитаного. Прочитав, віднайшов відповідну картинку. І так, якби працюється, там п'ятнадцять текстів, вони дуже-дуже легкого змісту. Спрямовані на хто це, хто це, тобто два іменника іде, два якби підмета, потім дія. В основному в добірці тих, цих текстів іде дала і їсть, дала і їсть. Отже, це перша частина, п'ятнадцять текстів, ми з ним, вони були в загальному доступі, ми з ними працюємо, і я показала як. І що вийшло? Вийшло, що діти дуже охоче працюють з такими текстами. Там є піктограми, малюнки, вони не насичені лишньою інформацією, дитина відчуває себе в них комфортно. І почали дітки говорити, дай ще таке. Я розробила ось такого плану тексти. Вони дещо ускладнені. Майже кожне вже містить шість частинок. Вони є в горизонтальному варіанті і е, вертикальному. Так само є підмети, підмети, є дієслова вже нові, де є подвійне дієслово «любить їсти», де є вже присвійні займенники типу «татова машина», «Вовина мама». Потрошки заходить, речення ускладнюється прикметником або е, там, ще одним додатком чи ще одним підметом. Отже, от такого плану розроблено десять текстів. Це другий рівень. Зрозуміли, да? Різницю є перший рівень п'ятнадцять текстів і десять текстів другого рівня. Рекомендую. Зараз вони всі в роботі, все це так само ріжеться, ускладнюється, вимовляється, проговорюється. Хто опанував перший рівень, прошу, звертайтеся і будемо ділитися і мінятися. Жабки, мавпочки, якби намагалася зробити це зрозумілим для дітей, предметним, малюнки крупні, великі, зрозумілі, піктограми і наші маленькі речення перетворюються вже в такі більш поширені тексти, а наші дітки розвивають своє зв'язне мовлення.